Депутат Олексій Гавриш першим реєструється для участі у тридцять четвертій сесії Прилуцької міської ради. На її порядку денному сорок три питання, серед яких прийняття бюджету міста на дві тисячі двадцять третій рік, затвердження понад тридцяти міських цільових програм.
До бюджету в мене є питання, а до програм, е, програм, що стосується забезпечення соціальних потреб, немає, я з ними згоден.
Наступні півгодини для роботи реєструються іще тринадцять депутатів, із них вісім – представники фракції «Батьківщина».
Очікую, прийдуть на сесію, врешті-решт, приймуть бюджет. Всіх все влаштовує.
Своє місце у сесійній залі вже зайняв Олександр Прозур. Він голова фракції «Слуга народу» та єдиний із трьох однопартійців, хто зрештою прийде на цю сесію.
Депутат, коли він йде на громадських якихось там засадах, він відповідає за свої позиції, за свої відповідає. Кожен за себе відповідає. А потім, да, є там партійна дисципліна, є там партійний діалог, внутріпартійний діалог, але все одно відповідає кожен за себе. Чекаємо, можливо, депутати підтягнуться, будуть. Питання е, можна про все далі домовлятися, але питання тільки соціальні. У мене, першочергово, соціальні питання, які давно потрібно вирішити.
Тим часом у холі гуртуються медичні сестри, які працюють у закладах освіти Прилук. Прийшли, бо через відсутність затвердженого бюджету від початку року не отримують заробітну плату.
Сидимо в бомбосховищах, надаємо допомогу, а зарплати немає. Тому ми прийшли поговорити, дізнатися, в чому причина і що далі буде.
Онлайн-реєстрація починається ближче до одинадцятої. У сесійній залі шістнадцять депутатів. Для кворуму не вистачає двох. Це п'ята спроба зібрати депутатів у сесійній залі.
Порядок денний не змінюється майже півроку. Єдине, мать треба тільки бажання прийти, отут виступити, сказати. Можливо, я не хочу там, щоб виділялися кошти на харчування дітей. Можливо, я не хочу там, щоб виділялися кошти для заробітної плати медичних сестер. Прийдіть, скажіть, правильно?
Нас хочуть використати, що ми їм не потрібні. Потрібен будь-хто один з нас, хто би прийшов і зробив більшість, відкрив, зробив кворум і відкрив сесію, і все. І їм байдуже наші думки і те, що ми говоримо. Вони приймуть все так, як їм, як їм це потрібно. А єдине, на що я, ну, десь є певне розуміння, що
Артем Рожко очолює фракцію «Рідний дім» у Прилуцькій міській раді. Загалом це п'ять депутатів. З його слів, разом із однопартійцями не ходить на засідання, бо не згоден із проектом бюджету. Йдеться як про соціальні, так і капітальні видатки.
чому садочки повинні закриватися, якщо батьки платять за харчування?
На депутатських комісіях досягти компромісу також не вдається.
Це так само. Проблема в тому, що прозорості цього бюджету немає. І ми чітко знаємо і бачимо, що цей бюджет зроблений таким чином, що це буде марнотратство, це буде нераціональне використання коштів.
Побачили генератори, які були закуплені, стоять підрядними. Ми побачили бомбосховища, які цвітуть і в яких перебувають діти. Ми побачили всю якість робіт і на що здатна наша влада. В цьому році ми хочемо докорінно змінити відношення До бюджету міста, відношення до громади нашого міста, яке платить податки і має право, щоб їхні гроші йшли на розвиток міста.
Валентина Трохименко очолює депутатську комісію із житлово-комунального господарства, є головою О С Б Б та має понад вісімнадцятирічний досвід у комунальній сфері.
Це чоловік, ну, не зв'язаний з політикою. Кажу, так що ти знаєш, і я вже так написала, знаєш, одному чоловіку. Компроміс між депутатами знайти можна. Всі при розмовах, знаєш, розуміють, як, що і що треба робити. Ну, все закон... закінчується в одному кабінеті. В одному все. І єдиний вихід – це військова адміністрація.
Через відсутність кворуму міський голова оголосила про перенесення засідання сесії. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.